Всім привітки, з вами Ігор, і це сьогоднішнє відео я поговорю про трошечки свій канал. Найбільше вже скільки я вже свій канал веду десь приблизно рік. Ну, насправді, десь рік з половиною. Ні, ну. Канал був створений 2023 28 липня. І липень вже прийшов сьогодні, ну я зараз тільки знімаю 18. Тобто вже десь приблизно. Через днів буде місяць маємо. Один рік і місяць. І що я встиг за місяць зробити? Ех! За рік я зробив 119 відео. Ну, трошки менше, тому все просто зараз. 119 відео стоїть. Это вже буде 120. І дякую за 40, 100, 43 підписники. І хто зараз ще досі зі мною на каналі. Дуже дякую вам. І що я починав відео із того мого плейса Ютуба симулятора перейшло щось такого <laughs> трохи странного. Майнкрафт і трохи про Джустер. Ну так. До речі, це перший. Я перший раз з якимось ютубером говорив, ну, переписування, тому, ну, Жустар це сам перший ютубер, що, ну, я з ким переписувався, тому я з ніким не ютубером не переписувався ніколи. Я як просто дивився і все. А Жустар я просто почав. Ну, як вона може знати, я десь 3 місяці <laughs> збирався духом. Я таки трохи людина, як сором'язливий, як можна сказати. Я просто боюся якусь хрень написати, а потім все таке. Ну вот. Взагалі, як я взагалі. Вона сама написала: 3 місяці я дивлюся. Я в шокі був. Я, по-перше, сам не знав, коли я скільки дивився її. І саме, що я був в шокі відео, це коли все поміняли моделі всіх щенят. Я просто в шокі був. Ну, я ще, так, конечно, любитель щенячих патрулів. Я не зна, до речі, сьогодні був такий, ну, ми там коментарі, таке було прикольно. Про машину Медхать. Ну, не машину. Короче, може я вставлю на монтажі тут десь це, ну, поставлю цей, може, фотку цього. Ну, там. Чи ви не пишете коментарі? Я завжди хочу подивитись коментарі, читати, можу, відповім вам на будь-який коментар.
І, до речі, напишіть коментарі, чи, ну, якщо, звісно, може тут бути, або якщо можна сказати, то відео, ну, коли я перший раз, ну, таке зняв відос, мені коментарі відключили, можете, ну, а якщо буде тут коментарі, написати, чи мені далі знову знімати, ну, знову знімати Friday Night Funkin' Music, тому я пам'ятаю, під одне відео 330 переглядів і 11 лайків. Та я був в шокі, ніж на моєму другому каналі. Ні, ну на моєму <laughs> другому каналі краще там. Все лайками і підпискою, підписками поганіше, і переглядами краще під одним відео. Ну, якщо, звісно, ви уважні, можете замітити, хто буде посилання на моє другий канал. Ну, от так. Ех. Насправді я ще не знаю, що можна далі говорити. <laughs> Навіщо мені було радісно, коли Жустар таке спитала коментарі той. Це про колаб, коли і подивився. Ну, звісно, як ви, ну, можете знати, я був передостанній. Та нічого. Ну, як вона там написала, ну, вона рандомна. Ну, я хоч радісний, хоч я був. Це саме було радісне, що я бачив. Просто. <laughs> Ні. І що я мені там знайомий, що це. Забув як. Любитель миров, якщо не помиляюсь того. Ну от. Якщо все вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, сподобалося це відео чи ні. І чи знімати мені Friday Night Funkin' Music. Пишіть коментарі. І всім пока-пока.